Привіт, друзі! Час пекти імбирні пряники. Така ялинка згодиться і на шкільну виставку дитині, і як солодкий подарунок. Смачне імбирне печиво має тривалий строк зберігання. Тож дуже зручно робити таку випічку навіть за місяць до свята. А ще дуже цікаво прикрашати таку ялинку разом з дітьми. Рецепт приготування залишу під відео у описі. Це тісто зберігається в холодильнику і перед формуванням пряників його треба відігріти з годинку на столі в теплі. Я бажаю вам приємного перегляду, а якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися та написати коментар. Сформований пряник відправляю в духовку 180 градусів 7-9 хвилинок, але, звісно, орієнтуватися треба і на товщину виробу, і на свою духовку. Випечений пряник трішки охолов, всередині він залишається м'якеньким, а зверху має таку тоненьку скоринку. Пряники з цього тіста виходять дуже смачні. Сам пряник краще розмальовувати з цієї сторони, де він торкався саме дека з внутрішньої сторони. На поверхні він більш гладенький, тому краще цю сторону залишити відкритою. Зазвичай базовий рецепт айсингу – це 30 г білка і 166 г цукрової пудри. Для заливки пряника, щоб отримати рідшу глазурь, додаємо по декілька крапель водички, аби вона була така більш текуча. Також малюнок можна підправляти вологим пензликом, використовуючи мінімальну кількість води. Боки ялиночки я теж оздоблюю айсингом. Щоб отримати міцну глазур, все ж таки варто або підсушити в духовці на мінімальній температурі, або краще залишити при кімнатній температурі на добу. Розмір моєї ялинки: висота 20 см, ширина внизу 14 см. Якщо робити великий пряниковий виріб, звісно, з ним треба поводитися обережно. Наприклад, дітки можуть впустити такий пряник і від падіння він може глазурь тріснути і розбитися.
Малювати сніжинки – це найпростіше зможе навіть малюк. Декор для прикрашання я робила заздалегідь, висушувала. Можна відразу зробити різні кольори айсингу, глазурі і відсаджувати прямо насадкою на ялиночку, коли вона вже трішечки підсохла. Якщо на мокру глазурь відсаджувати інші якісь деталі декору, які теж з вологого айсингу, вони не будуть мати об'єму, тому що воно нібито і залишається малюнок, але вона не об'ємна, ця декорація. Але розмальовувати айсингом по мокрому теж цікавий орнамент виходить, і це можна в мене побачити, як я розписувала пряник, ляльку-мотанку. Коли глазурь висихає, вона стає трішечки темнішою. Для фарбування айсингу я використовую звичайні сухі недорогі харчові барвники. Якщо це на подарунок або на виставку в школу, краще таку ялиночку гарненько запакувати. Каркас для ялинки можна зробити з паперової тарілки, вона з такого цупкого картону і буде гарно тримати нашу ялиночку. Вирізати під форму, з'єднати скотчем і зверху пакетик подарунковий і стрічка. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. Я ж зичу вам всього найкращого і до нових смачних хлібних історій.